На сьогодні є законодавчі зміни в частині застосування реєстраторів розрахункових операцій. Так, до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг внесено ряд змін. А саме, з 1 січня 2017 року розширено коло суб'єктів господарювання, які зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій. У це коло потрапили всі торговці технічно складними побутовими товарами, що підлягають гарантійному ремонту. Так, при розрахунку із покупцями такої техніки тепер реєстратори розрахункових операцій повинні будуть застосовувати виробники. Хочу наголосити, що для них скасовано пільгу, передбачену пунктом 1 статті 9 Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Підприємці, платники єдиного податку незалежно від обсягу доходу, навіть якщо він менше 1 мільйона гривень в календарному році. Фізичні особи, які торгують на ринках за готівку товарами побутовими. Торговці при продажу техніки в кіосках із лотків і розносок. У Законі України про захист прав споживачів визначено, що розуміється під технічно складними побутовими товарами. Ними є непродовольчі товари широкого вжитку, прилади, машини, устаткування та інше, які складаються з вузлів, блоків, комплектуючих виробів, відповідають вимогам нормативних документів, мають технічні характеристики, супроводжуються експлуатаційними документами і на які встановлено гарантійний термін. І види таких товарів визначатимуть не продавці і навіть не товаровиробники. Перелік груп технічно складних побутових товарів, які підлягають гарантійному ремонту чи обслуговуванню або гарантійній заміні в цілях застосування реєстраторів розрахункових операцій, має встановлювати Кабінет міністрів України. Наразі такий перелік вже існує і затверджений він постановою Кабінету міністрів України від 11 квітня 2002 року за номером 506. У ньому зазначені апаратура радіоелектронна побутова, машини та прилади електропобутові, машини та прилади для механізації робіт у побуті, побутові прилади електронної техніки, у тому числі обчислювальна техніка, а також засоби зв'язку, прилади складної механіки, у тому числі годинники та секундоміри, музичні інструменти, у тому числі електромузичні, складні комплектуючі вироби, на які видається окрема гарантія, транспортні засоби і номерні агрегати, товари медичного призначення, товари для заняття фізичною культурою, спортом і туризмом, зброя спортивна, вогнепальна, газова, пневмогазова, пружинна, пневматична, Засоби вимірювальної техніки побутового призначення. Але чи залишиться він у такому вигляді, чи буде його розширено, залежить від рішення уряду. Саме Кабінету міністрів доручено в термін до 31 березня 2017 року розробити новий перелік. Ще одна зміна стосується тих суб'єктів господарювання, які торгують пальним. Вони повинні забезпечити попереднє програмування його найменування із зазначенням коду товарної підкатегорії згідно з класифікатором УКТЗ. Також хочу відзначити, що з 4 січня 2017 року гранична сума розрахунків готівкою за участю фізичних осіб зменшується із 150 тисяч гривень до 50 тисяч гривень. Відповідні норми містяться у постанові Правління Національного банку України від 25 листопада 2016 року номер 407. Так, постановою передбачено граничну суму розрахунків готівкою між фізичною особою та підприємством чи підприємцем протягом одного дня в розмірі 50 тисяч гривень, а також фізичних осіб між собою за договорами купівлі-продажу, які підлягають нотаріальному посвідченню, також у розмірі 50 тисяч гривень. Фізичні особи мають право здійснювати розрахунки на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень, шляхом перерахування коштів з поточного рахунку на поточний рахунок, внесення або перерахування коштів на поточні рахунки отримувачів. Безготівкові розрахунки можуть здійснюватись без будь-яких обмежень, і банки зобов'язані забезпечити безготівкові перерахування на вимогу клієнтів у повному обсязі. Водночас нагадуємо, що гранична сума розрахунків готівкою підприємств-підприємців між собою протягом одного дня залишається незмінною і становить 10 тисяч гривень.